Гуситські війни. Походження терміну «гусити». Термін «гусити» походить від імені ідеолога руху Яна Гуса, який був чеським реформатором та критиком церковної ієрархії. Він виступав за реформу католицької церкви і набув слідків, названих гуситами. Світовий перший релігійний розвідник. Ян Гус був одним із своєрідних перших релігійних розвідників, який вперше висунув ідеї реформації задовго до Мартіна Лютера. Його учення стало попередником протестантизму. Табірна війна гуситів. Під час гуситських воєн гусити вперше застосували тактику табірної війни. Вони створили оборонні табори, які були складні для атаки, і дозволяли гуситам успішно відбивати напади своїх супротивників. Жіночі батальйони. Гуситські війни вражали не тільки числовою силою, але й використанням неочікуваних тактичних прийомів. Варто виділити, що гуситки, жінки, які приймали участь в руху, формували власні батальйони і взяли участь в багатьох битвах.